Доброго дня, малята! До нас у гості завітав ось таке каченятко. Він спортсмен і дуже-дуже любить гратися з м'ячиками. Ось такі м'ячики він нам приніс. Мій веселий дзвінкий м'яч. Ти куди помчав навскач? Голубий, червоний, стій, не здогнать тебе пруткий. Давайте роздивимось ці м'ячики. Які вони? Круглі за формою. А за розміром вони однакові чи ні? Ні, вони різні. Один м'ячик маленький, а інший великий. А за кольором які м'ячики? М'ячик один голубий, а менший м'ячик червоний. Все вірно. А що вміють робити наші м'ячики? Вони котяться. Ось так, давайте ще раз покажу. Ось так котяться. А чому вони котяться? Тому що вони круглі, у них що схожі наші м'ячики? Так, вони схожі на повітряні кульки. Тільки кульки легкі, легкі, а м'ячики більш важкі. І вони вміють підстрибувати. У нашого каченятка дуже-дуже багато друзів. Давайте з вами намалюємо м'ячики для всіх їх, його друзів, щоб вони грали дружно і не сварилися за них. От нам знадобиться водичка у скляночці, пензлик і дві фарби – червона та синя. Починаємо з великого м'ячика. Пензлик тримаємо трьома пальчиками, як завжди, за металевий кожушок, та змащуємо його у водичці. Синій м'ячик у нас буде великий, а ви за бажанням можете зробити, як вам сподобається. І без відриву починаємо малювати ось таке коло, кільце. Ми з вами вже малювали такі кільця, а потім поступово його зафарбуємо. Періодично змащуємо пензлик спочатку в водичку, потім у фарбу. Намагаємось не виходити за контур. М'ячик буде кругленький і добре котився.
Добре, добре миємо пензлик, щоб не залишилось залишки сил фарби, та малюємо м'ячик маленький червоний. Ось таким чином саме, не відриваючи руки. І зафарбовуємо. Легенько, не виходячи також за контур. Все, наші м'ячики готові. Пензлик ретельно полоскуємо і ставимо в скляночку. Так. Ми зробили м'ячики для друзів каченятка. Зробіть і ви.